Всім привіт! Хочу показати, як ми робили грубу. Намалювали ось такі дві лінії крейдою. Тут, де буде лежати сама цегла. Також беремо нашу стару вогонь, вогняну упорну цеглу із старої груби. І з неї будемо робити нашу нову грубу. Із цієї цегли, яка у нас є. Також є і цегла нова. Але ця цегла нічим не гірша. Ось наша схема. Ви можете бачити, як її робити. Ось положили перший ряд. Намалювали, як буде далі строїтися. Другий ряд положили. Третій ряд положили. Перфоратором просверлили стіну і залили е, глиною. Також зробили, пробили нашу дірку. Так, це у нас нова вогняно-упорна цегла. Все як виглядає разом. Намалювали кубіка для кулера. Положили четвертий ряд. Починаємо класти п'ятий ряд. Натягуємо нитку для уровня кладки цегли. Ось так виглядає все із боку. Для рівномірної кладки цегли прикручуємо до стіни дві рейки. Піднімаємо нашу нитку вище з кожним разом, як ложимо цеглу. Зварюємо до, до двері в груби кріплення вставок в грубу. Ось такі наші двері до груби.
Помаленьку вимальовується наша груба. Ну ось наші двері вже вмуровані. Тепер кладемо цеглу в перекриску. Ну ось я вам показую, яка у нас на даний момент груба.
Російської агресії працівниками Державної служби з надзвичайних
Це не те, що груба, це е, ще щиток на, нагрівательний.
території нашої держави. На жаль, саперам роботи не бракує, а тим часом дуже важливо, щоб громадяни, звичайні жителі, не нехтували закликами влади, не відвідувати небезпечні місця, ну і, звісно, також пересували.
Ось так, ось так за кожним разом все вище і вище у нас виходить наша сама груба, нагрівательний щиток, від якого буде йти наше саме тепло з вами.
Ми дуже успішно розкопали які саме
І тут є такий нюанс, так?
Заслінка для обхіду диму лежанки. Так ось ми зварили такі ось дверцята для того, щоб було удобно чистити сажу в самій грубі. Ці дверцята вмуровуються прямо в грубу. І потім е, від, відкриваються дверцята і можна чистити нашу сажу. Зараз я вам покажу, як вона у нас працює. Ось ми її витягуємо і затягуємо. Ось вже у нас перекриску наші кирпичі пішли. І ось ми далі починаємо замурувати нашу саму грубу. Вже у нас кирпич пішов по іншому е, варіанту, тому що, щоб економити сам наш, щоб економити нашу саму цеглу.
Ну ось ми ще е, поклали цеглу на ще один ряд вище. Вже ми пройшли два ряда нашої цегли.
За секунду. Температура вночі тринадцять вісімнадцять, на півдні та сході
Ось так у нас помаленьку виходить груба.
Вітер. Завтра без опадів. Температура по області вночі тринадцять вісімнадцять, вдень двадцять сім.
Тепер з другого боку вам хочу показати, щоб все ви могли бачити на свої очі.
Градусів. Атмосферний тиск сімсот сорок п'ять міліметрів, відносна вологість повітря.
Так, ну ось ми пройшли ще один ряд, цеглу поклали.
Українське радіо в прямому ефірі. Зараз, друзі, з вами
Ось наші кирпичі ще перекриску внизу вже. Можемо їх бачити.
керівником науково-дослідного з Іваном Русєвим. Пане Іване, вітаю вас. Знаємо, що росіяни запускають ракети з підводних човнів у Чорному морі, скидають у воду відпрацьоване паливо та знищують на окупованих територіях установки для біологічного очищення. Очевидно, все це має вплинути на Чорне Азовське море і вплинути на тих, хто живе в морі.
Так, ось ми вже поклали нашу цеглу вже в, так в перекриску. Ось як у нас сама груба виглядає.
Чим вона там зв'язалася, але
Вже, як ми можемо бачити, нашу нит, нитку до уровня ми повісили вище.
такими людьми, які католиками.
Так ось у нас сама така груба виходить.
І це одна з версій а, цього.
Ось так ідемо по длині нашої груби, дивимося, як вона там змурована.
Думка, звісно, з'явилася у всіх, що хотіли вбити самого Дугіна. Він більш відомий як філософ, як Ідеолог євразійства, як відомий дуже неофашист і зразковий російський ватник,
Так, ну ось тут що у нас внизу.
Шанкрьоний російський одяг,
Ось у нас груба внизу.
любить монархію
Кирпич іде в перекриску там.
і є вельми популярним серед неофашистських кіл Росії.
Ось наші двері для чистки сажі, одні, другі. І плюс ще кучу дверей.
Свята, в мене от як на поверхні було одне слово стосовно того всього, що я побачила, от гидота, та? Я більше слів і
Двері для чистки сажі, заслонка. Для того, щоб нам е, прикривати дим, але не повністю, щоб дим міг вільно проходити у димохід.
народ, одна нація.
Щоб не так було опасно, щоб була б якась безопасність.
Вони не зізнаються, що вони є вбивцями українців. Вони не зізнаються, що вони є вбивцями цивілізації, вбивцями майбутнього. Тому яке може бути ставлення у нормальних, порядних, цивілізованих людей до цього непотребу?
України. Зараз, на тридцять першому році нашої незалежності, на жаль, ми згадуємо про те, що Денис Антіпов поклав своє життя за цю незалежність. Багато таких героїв, багато молодих хлопців, багато хлопців, які не встигли ще навіть здобути фаху, багато тих, хто годиться є в
Ось тут надо, на сама заслінка прикріплена.
Пам'ятаємо кожного, згадаймо кожного, віддаймо належну кожному, тому що всі вони спричинились для того, аби хтось зараз перебував десь на дачі, хтось е, мандрував Європою, а хтось, якось ми, перебував в ефірі національного марафону. Ми повинні усвідомити свою національну приналежність, свою спільність, свою політичну націю і бути вдячними всім, хто зберіг нам цю можливість святкувати День Незалежності. Вибачайте за пафос, але коли як не зараз згадати тих героїв, які віддали своє життя за те, щоб ми з вами жили і розбудовували державу.
Так, ось ми пройшли ще один прохід цеглою і вже вирівняли нашу саму грубу.
Атаку ворога Вінниччині і Чернігівщині. До цього об одинадцятій ранку росіяни обстріляли Полтавщину. Чотири прильоти зафіксували по військовій інфраструктурі Миргорода. вісімсот тридцять перша бригада тактичної авіації, що там базується, повідомила, російська армія била, ймовірно, ракетами типу Х двадцять два.
Так, ну ось уже пройшли ще один прохід кирпичом і ось уже повністю вирівнялась наша сама груба.
Відбулася сьогодні у мене і цікава розмова з В'ячеславом Чаусом, начальником Чернігівської обласної військової адміністрації.
І поговорили ми з ним і про те, як регіон стримав ворога, яких зазнав ушкоджень і як тепер відновлюється.
Так, зараз перейдемо на другу сторону груби нашої.
Давайте пропоную разом подивитися наше інтерв'ю.
Ось бачимо дверцята вмуровані, ще одні вмуровані.
Чернігів і Чернігівська область, вони першими прийняли на себе удар російської армії. Туди заходили військові, військова техніка, і тим самим вони не пустили, так би мовити, далі російську армію на Київ, тим самим захистили столицю України.
Так, ось тут у нас буде стояти димохідна труба. Ось ручка заслонки першої.
Як ви взагалі оцінюєте роль Чернігівської області у цій війні?
Ось друга заслонка. Двері для чистки сажі.
Зустріла ворожу навалу двадцять четвертого.
Ще одні двері для чистки сажі. Ось це як виглядить із сторони. Увесь зріст. Ось там у нас ось такі от канали для диму.
І буквально наостанок хотіла б також запитати, що дослідження показало показово різке зниження рівня споживання російського інформаційного контенту серед українців. Як ви вважаєте, як це допомагає нам в інформаційній війні?
Ну, це, звісно, в першу чергу пов'язано з тим, що його стало і менше, і просто його стало більше. З іншого боку, все, що саме цікаво, що дослідження показало, що все російське тепер.
Простору. Також будемо розповідати вам про позицію європейських та інших світових країн щодо України в питанні російської інформаційної війни. Що варто робити, аби дезінформація Росії, яка поширюється на міжнародній арені, була зменшена і позиція України лунала дуже голосно.
Ось така груба получається.
Про це ми будемо говорити на найближчій годині. А поки що давайте послухаємо свіжий випуск.
Детонація, що відбулася двох днів.
У нас унизу проходить до самої лежанки.
Наїхали переднім колесом.
Під свист снарядів випасає худобу на полі пані Оксана.
Ось ми пройшли круг і вже у нас бачимо повний круг вирівнявся.
Коров, а вони на стрілять. Один раз теж біля коров зірвалася, так вирва така, п'ять метрів глибини, десять метрів теж ж прийшла, коров немає. Виживають на нульовій точці місцеві завдяки власному господарству та допомозі волонтерів. Альона Антолуха, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.
Ще сто п'ятдесят залучалася або для перевезення якихось елітних автомобілів на різні автогонки, або, наприклад, для перевезення гуманітарного вантажу під час коронакризи. Ось що з точки зору маркетингу, звичайно, виглядає гарно, але з точки зору економіки вартість е, залученої літака
Так, ось покажу вам подальше, як воно виглядає. І поближе. Там у нас внизу є квадратні е, проходи спеціально для, для рязанки.
Напрямок, якими МАГАТЕ має дістатися Енергодару із самої Запорізької станції. Окупанти здійснюють провокації. І нещодавно у своєму телеграмі міський голова Енергодару Дмитро Орлов виклав світлини із пошкодженою будівлею міської ради внаслідок ворожих обстрілів.
Це наші канали, по яких буде йти наш дим.
Наразі у мене вся інформація.
Тим самим обігрівати
Ліля, вам слово.
Та ситуацію на АЕС.
нашу цеглу.
Дві літні жінки зазнали поранень внаслідок нічного обстрілу Харкова.
І цегла буде обігрівати вже, ну, всю комнату.
Про це повідомив голова Харківської О В А Олег Синєгубов. Всього з Білгорода росіяни випустили три ракети. Одна з них вибухнула на території Росії, ще одна в повітрі над Шевченківським районом Харкова. Третя ракета влучила поряд із закладом освіти в Київському районі. Пошкоджено житлові будинки та офісні приміщення. Зайнялися пожежі. Крім того, ворог зі смерчів накрив Новобаварський район. Пошкоджено дорожнє покриття, вибито шибки в будинках. Крім того, протягом доби росіяни обстріляли населені пункти Харківського та Богодухівського районів області.
Ось така груба.
Зруйновані житлові будинки та господарчі споруди. Чотирьох мирних жителів Донеччини.
Так, ось у нас буде е, диски для нашої димохідної труби. Вони потрібні. А ось наша сама, сама димохідна труба, яка коротка. Коротенька вона. Вона нам підійде. Так, ну ось наші самі труби, які будуть е, примінятися у, на, у нашій самій грубі. Ось цю трубу, яку зараз ми міряємо, це є димохідна труба, яка буде підставлятися під ту коротку трубу. Будемо її удліняти. Ось така в неї товщина і ось така длина. А ось це вже металічна труба. Це також металічна труба. Це у нас азбестова труба димохідна. Ось таку ви длину її можете побачити, ну це не вся длина, тому що сам у нас і метр не може поміряти всю длину нашої труби.
Ну так, а ось вже підготовляємо для установки нашої димохідної труби на саму грубу.
Будемо обговорювати у цій годині
Ось там бачимо наш сам диск.
чергову новину.
Ми його заварили у такий кубик із металу, зігнули із жесті.
України. Маємо поговорити це з політологом Олегом Саакяном.
Ось наша сама заслінка, як працює. Ми її вже бачили, ну і ще раз вам, думаю, показати її. А ось наша сама, е, сам, сам диск, куди буде ставитись наша димохідна труба.
Заявила віце-прем'єрка із питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанишина. За її словами, Україна спроможна виконати вимоги у рамках переговорів впродовж навіть трьох років, і мова точно не йде про десятиліття.
Ну а ось це наші самі канали, по яких буде ходити на сам дим.
Оцей віз із місця, як то кажуть, після того, як
Тепер нам знадобиться електропилка для прорізу під димохід. Мітимо виріз під димохід. Вирізали вихід під димохід. Ось так у нас вигляд зі сторони груби. Беремо нашу сітку тепер. Беремо наш грузок для того, щоб помітити центр димохіда. І беремо сітку. Малюємо круг під димохід. Вирізали круг в сітки. Димохід вже поставлений в грубу. Ну ось бачимо, як ми поставили наш димохід, він стоїть на нашому самому диску від машини, і тут будемо заливати його глиною.
Насправді фестиваль розпочався дванадцятого.
Тепер ми ось залили його глиною.
Як, як оці посудники орків можуть взагалі ходити в центр?
Ось так. Там ще возле стіни осталося кирпичі доложити і далі його залити. Ну ось все видно.
Росія запросила в Сполучених Штатів Америки п'ятдесят шість віз, аби міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров та його делегація поїхали.
Так, ну ось уже ми залили все повністю глиною.
Сполучені Штати Америки починають розкривати секрети у плані підготовки України до контрнаступу. Зокрема, американці Київ про обмежену операцію у плані цілей та географії, аби уникнути надмірного розтягування сил.
Вихід на другий поверх димохідної труби. Так, ну ось ми вже бачимо, що наша димохідна труба вже на другому поверху. Бачимо, що закріплена вона сіткою, що ми вирізали. Відро з глиною. Бадя з глиною. Солома. Готуємо струбцину під димохідну трубу. Беремо угольники, зварюємо їх. Параніт для димохідної труби. Різемо пари параніт. Ось такі кусочки параніту ми вирізали вже. Стекловата для димохідної труби. Рубірой для димохідної труби. Ну ось там під, під стекловату у нас є пінопласт. Потім кладемо пінопласт, потім стекловату. За стекловатою кладемо цеглу. По бокам тут де дерево паранітом. Ось заливаємо е, глиною нашу трубу димохідну. Струбцини також будуть заливатися глиною. Ось вже струбцини ми поставили, осталось тільки їх скріпити між собою. Ну а ось у нас вже у нас, на, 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 наші струбцини вже скріплені між собою. Наша труба взята і тепер нікуди не дінеться. Сверлимо в струбцинах дір, дірку для того, щоб забити наші гвозді. Тому що ми струбцини прибиваємо гвоздями до нашого полу. Другого поверху. Ось так ми просверлили.
Забиваємо наш е, гвоздь. Ось так на трьох гвоздях буде держатися наша сама струбцина і держати нашу трубу. Ось ми її залили на нашу трубу і струбцини повністю з глиною. Так, ну а ось куди нам потрібно буде вивести нашу саму трубу. Так, ну а ось у нас е, сама труба уже із е, сторони нашої груби, із першого поверху.
Усі харків'яни та особливо мешканці Київського району. Приблизно опівночі сюди прилетіло три ракети. Попередньо прокуратурою встановлено, що вони були випущені із Білгорода, і це були саме ракети С триста. Зайнялася масштабна пожежа, що охопила дві тисячі двісті квадратних метрів площі. Згоріли дві основні будівлі.
Столик тут, де ми клали цеглу.
Повітряної тривоги, адже що у Харкові, що на Харківщині все ще небезпечно, ворог чинить.
Ну а ось із сторони. Так, беремо наш диск, два диска, зварюємо між собою. Беремо нашу сітку і її кріпимо з допомогою проволоки між собою із кусочків. Беремо диск для димохідної труби. Беремо сітку, малюємо круг. Намалювали круг для димохідної труби. Вирізаємо круг. Вирізали круг. Спеціальна сітка для диску димохідної труби. Беремо нитку та грузик намагаємося висвітлити по центру. Мавкою ловимо угол. Мавкою переносимо на димохідну трубу. На цей сам угол. Длина димохідної труби. Тепер малюнок з труби переносимо на алюмінієву проволоку. Проволока алюмінієва з фігурою під димохідну трубу. Ось так вона виглядить. Ставимо наш диск на димохідну трубу. Ставимо нашу сітку на диск. Длина проволоки димохідної труби. Мітимо е, на свою, з допомогою нашої проволоки під димохідну трубу. Так, ну ось у нас е, як виглядить наша димохідна труба із другого поверха. Тут у нас є сітка, друга сітка, диск. І ось туди, куди нам потрібно вивести нашу димохідну трубу. Там вже все намічено. Ось так.
Так, ну а тепер починаємо вирізати у нас нашу дірку під димохідну трубу. Ось ми вже її вирізали. Так ось все як у нас виглядить тепер. Ось так повинно бути. Ну а ось ми вже поставили нашу димохідну трубу на наш сам диск та вивели газ за шифер. Так, ну ось запалюємо нашу грубу для перевірки, чи буде працювати вона із дверів тут, де чиститься сажа наша. Так, ну ось бачимо, що у нас пішов дим із нашої димохідної труби, значить ми все зробили правильно. Ось так.
Знімає. Ух ти.
Дим йде повним ходом, а я не буду знімати саму хату, тому що зараз у нас війна, я не буду це робити.
Ну, що ще шифер захватить.